третє липня, середа, це телеканал ай сі ті ві два і ранок у великому місті, де вас вітає наше тріо Олександр Швачка, Юлія Зорій та я, Сергій Лиховида. Чимало цікавого у нас для вас, тож давайте розпочинати.
А розпочнемо ми, друзі, з того, до чого ми вже встигли звикнути. Це про, про, про погрози Кремля, тому що Кремль вкотре погрожує світу ядерним ударом. У відповідь країни НАТО дістають зі сховищ власні ядерні боєголовки, переводять їх у бойову готовність. І виникає запитання, чи загрожує це ядерною війною і у кого є більше боєголовок, і взагалі, чи під силу Росії нова гонка озброєнь. Всі подробиці далі у сюжеті.
Ядерні погрози Путіна настільки дістали НАТО, що в альянсі вирішили розпакувати ядерні боєголовки і нарешті показати диктатору, що таке справжні сила та міць. В Москві цю новину зустріли, як завжди, зображаючи жертву. Мовляв, це не Росія погрожує ядерним кийком усьому світу, а НАТО Росії. Тому карлик має намір пручатися до останнього, але це не точно.
Зачем нам бояться? Не лучше ли тогда идти до конца?
Як заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг, альянс має продемонструвати свій ядерний арсенал по всьому світу, щоб надіслати прямий сигнал ворогу. Фактично йдеться про нову політику ядерного стримування. В інтерв'ю британському виданню The Telegraph Столтенберг наголосив, що альянс веде переговори про збільшення кількості ядерної зброї через зростаючу загрозу з боку Росії та Китаю. Я не буду вдаватися в оперативні деталі, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, а скільки на зберіганні, але ми повинні обговорювати ці питання. За словами Столтенберга, Сполучені Штати та європейські союзники зараз модернізують ядерні сили стримування. Зокрема, США оновлюють гравітаційні бомби для ядерних боєголовок, дислокованих у Європі. А європейські союзники модернізують літаки, призначені для ядерної місії НАТО. Йдеться про модернізацію ядерного озброєння Альянсу. Експерти говорять про початок гонки озброєнь і холодну війну два нуль у гарячій фазі. Путін, перебуваючи з візитом у В'єтнамі, заявив про можливу зміну ядерної доктрини Росії. Наразі вона передбачає, що Ерефія може використовувати ядерну зброю лише у виключних випадках загрози суверенітету та територіальній цілісності Росії. Карлик натякає, нібито його болотам справді щось загрожує.
И связано это вот с чем. Это связано с тем, что появляются новые, новые, и во всяком случае мы знаем, что Вероятный противник над этим работает. Новые элементы, связанные с понижением, с понижением применения ядерного оружия.
Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що риторика Путіна спрямована на те, щоб представити російську агресію проти України як нібито екзистенційну війну за суверенітет Ерефії. Тому Путін маніпулює можливістю зниження порогу для використання ядерної зброї, щоб дати зрозуміти, що він залишає за собою право застосовувати її в тому разі, якщо російські окупаційні сили зазнають поразки на полі бою. У такий спосіб Кремль намагається утримати союзників України від досягнення спільної стратегічної мети – зупинення російського вторгнення та остаточне фіаско Р Ф. До складу НАТО входять три країни зі стратегічною ядерною зброєю – США, Великобританія і Франція. Крім того, Америка розміщує тактичну ядерну зброю у п'яти державах-членах НАТО у рамках угод про спільні ядерні місії.
NATO's uh, nuclear uh, deterrent is our ultimate security guarantee and our ultimate deterrence.
Засоби ядерного стримування НАТО – наша головна гарантія безпеки, наш головний спосіб налякати – це те, що розвивалося протягом багатьох років в угодах про спільні ядерні місії, в рамках яких у США є ядерна зброя в Європі.
And um, this is uh, something which is uh, developed over many years, the nuclear sharing arrangements, where the United States has nuclear weapons in Europe.
Вважається, що американські тактичні ядерні бомби зберігаються у Бельгії, Нідерландах, Італії, Німеччині та Туреччині. Ця зброя перебуває під американським контролем, і війська цих країн не можуть її застосувати без дозволу американців. Після серії погроз від Росії ключові країни-члени НАТО різко збільшили фінансування своїх військових ядерних програм. За підсумками дві тисячі двадцять третього року США і Британія володарі першого і, відповідно, третього за розмірами ядерних арсеналів в Альянсі. Збільшили витрати на ядерну зброю майже на двадцять відсотків. Це випливає з підрахунків міжнародної кампанії за ліквідацію ядерної зброї. США мають на озброєнні п'ять тисяч ядерних боєголовок. Минулого року американці збільшили витрати на свій ядерний арсенал на п'ятдесят один з половиною мільярд доларів. Також вони вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відновили виробництво ядерних боєзарядів, задіявши для цих цілей лабораторію в Лос-Аламосі, де у сорокових роках минулого століття під керівництвом Роберта Оппенгеймера було створено першу ядерну бомбу. Тепер США для військових цілей щорічно буде випускати вісімдесят плутонієвих сердечників, ключового елементу стратегічних та тактичних боєголовок та бомб. Велика Британія, арсенал якої налічує двісті двадцять п'ять ядерних боєголовок, наростила фінансування ядерних програм на понад сімнадцять відсотків. Франція збільшила витрати на ядерну зброю на понад шість мільярдів доларів. Ба більше, на тлі ядерних загроз з боку Росії ще у квітні президент Еммануель Макрон заявив, що вважає за необхідне обговорити надійність європейської оборони та можливість застосування французьких ядерних боєголовок. Макрон нагадав Путіну, що Франція є ядерною силою.
Le sens même du choix qui a été fait par le général de Gaulle dès après la Deuxième Guerre mondiale.
Ми повинні перш за все відчувати себе захищеними, тому що ми є ядерною силою, ми готові, у нас є доктрина.
Ensuite,
Макрон нагадав, що французька ядерна доктрина дозволяє Парижу використовувати ядерну зброю, коли життєво важливі інтереси Франції опиняються під загрозою. Путін всерйоз злякався французьких намірів, оскільки заздалегідь ясно, що у французів ядерна зброя справна, готова, працює.
Путин всерьез испугался французских намерений, поскольку заранее ясно, что у французов ядерное оружие исправно, готово, сработает.
А ось у Росії цим питанням не задається ані Путін, ані Шойгу, ані заступник Господа Бога на землі патріарх Кіріл.
А вот в России об этом не знает ни Путин, ни Шойгу, ни заместитель Господа Бога на земле патриарх Кирилл.
На сьогодні сукупні ядерні витрати НАТО сягнули майже шістдесят шість мільярдів доларів. Росія, за оцінками експертів, витратила на ядерну зброю вісім цілих три десятих мільярдів доларів, а Китай майже дванадцять мільярдів. Росія, яка привласнила собі ядерну зброю Радянського Союзу, має найбільший у світі запас ядерних боєголовок. За даними Федерації американських учених, Путін контролює понад п'ять з половиною тисяч ядерних боєголовок. В американській національній лабораторії в Лос-Аламосі повідомили, що для того, щоб знищити планету, достатньо всього близько сотні ядерних вибухів. Путін боїться за свою дупу, тож навряд застосує ядерку. Диктатор розуміє, у відповідь прилетить одразу.
Потенциал объединенной организации НАТО и России несопоставим. Мы понимаем.
До того ж, до ядерної зброї Росії є питання навіть у самих росіян. Після розвалу Совка Росія не проводила ядерних випробувань, тому достеменно невідомо, у якому нині стані ця зброя. Вірогідність застосування Росією тактичної ядерної зброї проти України обговорюється від самого початку російського вторгнення, і Москва дає для цього багато приводів. То переносить ядерні боєприпаси в Білорусь, то влаштовує навчання з виведенням ядерних сил на позиції. Тож в НАТО нарешті публічно нагадали Путіну, що і в Альянсу є власна ядерна зброя в Європі. З часів Холодної війни, коли йшлося про ядерне стримування, мали на увазі стратегічну зброю, міжконтинентальні ракети і боєголовки, здатні вмить знищити цілу країну. Але тепер у Європі йдеться також про стримування меншого масштабу щодо тактичної ядерної зброї зарядів меншої потужності, встановлених на носії з меншим радіусом дії. На сьогодні очевидно одне – застосовувати ядерну зброю проти Росії чи будь-кого іншого НАТО поки не збирається. Але Альянс чітко демонструє Путіну та іншим диктаторам готовність жорстко реагувати на загрози.